Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, цей, сьогодні, так як я обіцяв вчора у відео, ми прореагуємо з вами на вафлі в середині смак згущенка. Згущенка мама перемастила. Коротше, ми будемо це перереагувати, але я не обіцяю, що я буду вам, що я ці дві з'їм. Я з'їм, напевно, тільки цю одну. А це їм хай буде. Це ми з'їмо і, і прореагуємо. І прореагуємо, розріжу зараз напополам, прореагуємо з кавою і без. Тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на вафлі з згу, згущеним молоком. Ком, ком. Дивіться, зараз в моїй кімнаті світло, але я не знімаю. Ну, пам'ятаєте ту тему, це коли сонце світить, то зранку до десятої години, чи там після десятої години, ярко, класне, коротше, освітлення в моїй кімнаті. Тут темно. Але я мушу тут перереагувати, бо там у мене безпорядок. Але тако ми станемо, щоб вам не видно безпорядок. Все-таки видно, так? Добре, вертаємось назад на кухню, нічого не вийшло. Коротше, другим разом, коли приберуся, тоді будемо знімати. Але це, це тільки добре, коли сонце там світить. Якщо сонце там не світить, тоді однаково, чи тут знімати, чи там. А зараз сонце світить, то добре в тій кімнаті. Але ми їмо на кухні, значить реагуємо на кухні. Та. Зараз, перше, до речі, розкажу. Зараз читаємо коментарі, але розкажу. Оновилася система е, моїх файлів. А моїх файлів, я з моїх файлів загружаю там постійно Бруно, можу загрузити. Загрузити свої відео, коли кругле число, е, там декілька своїх реакцій. Я думаю, оновило. Я папків немає, думаю, де мої папки, тільки загальні відео. А треба було нажати на пам'ять і там зразу твої папки. Коротше, розібрався, бо я так перше трохи мною затрясло. Ну, буває, буває. Коротше, добре. Дві вафлі цю, нехай буде оцю, ми прореагуємо, ця хай буде. Беремо тарілку. А, то не така. Поняв, поняв, то не та. Тоді беремо. Так. Ні, це теж не добре. Де така? Ось така. Значить, беремо. Значить, що ми беремо? Яку? Цю реагуємо, та? Чи цю? Хай буде цю. То цю, значить, ставимо от сюди і відправляємо в холодильник. Все-таки ви мій безпорядок трохи увиділи, блін. <laughs> Ну то що зробиш? Ну, ви розумієте, треба того одяга, того одяга, і то все накидається, збирається і виходить безпорядок. Добре, а ось тепер ми можемо читати коментарі. Поїхали читати коментарі. Так.
Так, так, це я дивився відео. Так. Що ж, друзі, було, а я вже за це казав вчора, та? Що було чотирнадцять тисяч дев'ятсот, за вчора переглядів особо не було ніяких, лише п'ятсот переглядів. Коротше, читаємо. Hello, Friendly, з вами... Е, дивіться, тринадцять лайків. Я просив, щоб хоча б ви десять набрали, ви набрали тринадцять. Все-таки YouTube не списав. Молодці, ну це як який день. Вчора повезло. Ну, дякую, тоді не треба там тридцять п'ять коментарів під тим відео, бо ви набрали тринадцять лайків. Молодці, добре. Читаємо п'ятнадцять коментарів. Ден Клентон, Деніс виколов очі людям з різними кольорами очей, всіх з Хеллоуіном. Ха-ха-ха. Дуже прикольно. Але добре, якщо би це була правда, то без очей витікала кров. Правильно? Чекайте, то з очей витікає кров чи не, не витікає? Вроді витікає. Ну, щось би таке. Ну, коротше, це ясно, що це жувальні. Ну, добре, він порофлив. Все, з Хеллоуіном. Добре, дятел Діма. <laughs> Хе-хе, прикольно. Такі очі скоріше розсмішать, ніж налякають. Гарбуз е, красунчик з а роботу добре, що маєш. Дуже дякую. Все прокоментував. По всіх, що було у відео, то прокоментував. Ну, можуть розсмішити, та, бо навіть заставка оця дуже смішна. Бачите, смішна заставка. Е, гарбуз у мене десь там, я його вже поставив. Де я його? Я вже й забув, бо я вчора з ним тіктоки, ці тіктоки шорти знімав. І кудись я його поставив. А куди я його поставив? Ой, мама, може, забрала і викинула. Чекай, вона десь казала. Блін, я його десь ставив, вона, походу, його викинула. А, ні, я нагадав, я його поставив у шафу. Ось він дивиться на вас. Ось. Все-таки, бачите, є. Але о, напишіть в коментарях ваші догадки, скільки цей гарбуз прос-, простоїть у мене. Ну, якщо не розрізати, не прогниє, але скільки часу? Бо може прогнити. Ваші догадки в коментарях. Рік, може два, якщо не розрізати. Пишіть в коментарях. Ну, я думаю, рік. Не більше. Так. Е, гарбуз красунчик, дякую, роботу добре, що маєш. Ну, я маю знову роботу на сьогодні, цю саму, вже більше ящик. Е, сьогодні треба доробити, завтра відвести. І завтра, як скільки заплатять, я вам скажу, скільки я заробив з цього. І ви собі думаєте, чи це крута в мене робота, чи така собі. Добре. Міша Грушевський, прикольні очі, теж таки хочу з'їсти. Купуй і з'їж. Діджей Пієсто. Е, магазин уже настільки став <laughs> жорстокий, що він виколює очі. То не я виколив, а магазин виколює очі людям і <laughs> поміщає у пластмасу коробочку, аби купували. Ну, такі приколи на Хеллоуін. Діджей Пієсто, гарбуз найкращий у кінці попрощався. А, то, що він сказав всім пока. Ну так, так. Містер Бістер, дуже красивий гарбуз, дуже дякую. Нолік, у тебе вже сім мільйонів переглядів на каналі. Вітаю. Вже сім мільйонів, типа переглядів загальних, та? Дивимося.
Ого, рівно сім мільйонів, сім мільйонів чотириста. Нічого собі, дуже дякую. Я хотів десять загальних набрати, але то не знаю. Може наберу. Ну, від кількості відео може і наберу десять мільйонів загальних. Ну, подивимося, подивимося. Але хотілося п'ятнадцять тисяч, ну, поки що нема. Добре. Е, Діджей Піесто, красивий гарбуз, дякую. Ой, який красунчик. Реально красунчики. Що я сказав? Що я, блін, ляпаю? У мене деколи змішуються губи і виходить якась, якесь говно. Коротше, реально красунчик, все. Е, Сачкун. Ахаха, прикольні очі. Куплю собі, аби налякати друзів. Купуй, думаю, налякаєш. Діма Варварук. Походу ще п'ятнадцять ка затримається, ще, не па-, ще на пару тижнів. Бідна злюка Заварюка, ще мусить чекати. Вона вже так задовбалася чекати, вже думає, де моїх п'ятнадцять тисяч, де моїх п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч немає. Ну нічого, думаю, може за скільки? За пару днів. Е, може хоча б до десятого листопада ми з вами наберемо тих п'ятнадцять тисяч. Не знаю, це все залежить, чи шорти будуть залітати в рекомендації, чи не будуть. Якщо будуть, набере. Не буде, не, не набере. Е, так. Смузі Channel, давай ссылку на відео, як ти робив гарбуз маску із яблука вирізав очі за двадцятий двадцять перший рік. Е, добре, як, е, як тільки знайду ці ссылки, бо то ж в мене купа відео, треба багато шукати. Як тільки я знайду ці всі відео, то я лишу ссылку під вчорашнім відео в, в описі, там, в описі, в коментарях, думаю, ні в описі. Е, так, фішка, все-таки десять лайків ми тобі набрали, але не знаю, чи YouTube не спише. Оце питання, але думаю, може не спише. То як під яким відео, під цим, здається, не спише. Діджей Піесто, да, даш шам знати, скільки заробиш з цієї роботи. Мав на увазі нам, то, напевно, це клавіатура. Нам знати добре, як тільки зароблю, дам вам знати. Е, як назвеш гарбуз? Питається Джек Норріс. Я назву його... Хм, хотів назвати як, як кота свого минулого Томік, але ні. Хай буде Тома. <laughs> Тома. Хай буде Тома. Так, то не знаю, хай буде Тома, добре. Е, Смузі Channel, скажи, скільки ти заробиш на цих прикрасів. Е, завтра відвезу і вам дам знати. Містер Бістер, мені здається, що це довга і нудна робота, але якщо тобі нормально заплатять, то нормально. Подивимося, все подивимося завтра, як, як там вийде, нормально, ненормально. Ну, нудна, але все-таки, якщо музику слухаєш, то трошки краще. Ну, подивимося. Е, Люк сім. Мені було стрьомно, коли ти їв ці очі. Ну, стрьомно може бути, де то вони є. Так. Так, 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 так. Тут є Ю.
Я спочатку забув.
А.
Чекайте.
Реально прикольно. Я навіть це не дивився. Чекайте, я це їв.
Нічого не вийде.
Ну, коротше, поїли та й поїли. Добре, поїхали. Поїхали народ розрізати. З кавою і без кави. Добре. Е, так, поїхали, друзі. Ой, цей телефон. Звичайно, в галерею зайшов. Так, розрізаємо. Так.
Так. Ой, а щось менше. Ну, добре, ми не будемо відмірювати, скільки там. То незручно одну камеру тримаєш, а то так. Хотів зачитати ваш коментар у своїй кімнаті, то такий там бардак, що то так все бісить, що капець. Добре, коротше, зараз розділю. Хотів, але то не годен, то, що я хотів. Це вже одинадцятий місяць, а це вже майже підготовка до Нового року. Ну там у нас точно була підготовка, у вас трохи ближче чи далі? Хай буде далі. Все, давайте спочатку саме, потім з кавою. Так. Ну я думаю, що може він і нормально заплатить мені за ці колечка, колечка населення на дріт, бо це багато зробилося від, від штук. Думаю, кількості штук мав би багато. Ну, подивимося, все, дізнаємось завтра. Поїхали. Від нуля до десяти. Угу. А я можу поставити, це мама робила. Ну тоді тридцятого цього жовтня, в неділю. Ну, ясно, я тоді вже не міг на це знімати, бо я безліч вам всякого купив. І м- що то було? Снікерс. Снікерс морозиво, Ментос. І ще коров'ячі трубочки, і ще була мілка. Це в день. Тому я вже на це не ставало <laughs> місця на жил... в желудку, щоб це їсти. М, До речі, ще одна така проблема. М, Перед сном я трошки щось легеньке пожував вчора і відчув тут біль. Щось мене тут або вкусився, або щось на, на, надерло. Надер я собі. І як я їм, тут дуже чути, що тут якась, м, як сказати, що тут червона така, нарив такий червоний, що болить. Тому я, напевно, буду на цю сторону їсти. Давайте. Бо тут нарив. Ну що, думаю, вісім балів поставлю. Я вкусився і тепер якась біда. До речі, якщо ви думаєте, що жовте, е, жовта вафля — це смак, допустим, банана, червона — це якась е, малина, зелене яблуко, а це взагалі не знаю то чого, то нічого подібного. Це один і той самий смак, просто колір інакший. Я так думаю. Давайте перевіримо, але думаю сто процентів тут нема ніяких смакових, а ну. Ммм, це просто колір. Давайте окремо вафлю, окремо згущенка. Вафлю запхав. Вафлі поставлю скільки?
Що, хай буде вісім? Хай буде вісім. І давайте ложечкою згущенку саму попробую. А щось мама мені не показувала згущенку, до речі, коли це робила. Спеціально, бо я не їв. Бо я думаю, щось я згущенки в неї не бачу. Секретно це зробила, щоб я не з'їв. Ну, бачите, хитро. Бо я багато їм згущенки. Згущенка також вісім. Так. Добре, давайте. Блін, знову пішов на цю сторону і болить. Нарило. Нарвав я щось собі. Роздер, роздер. Буде заживати цими днями. Значить, ці дні буду наїсти на яку сторону? На ліву сторону, на праву ні. Якраз десята година. А треба викласти цей ролик на одинадцять нуль один. Що, типу, перше число одинадцять нуль один. М. Як я їм на цю сторону, то тут майже не болить. Але як їм тут, чути, що роздерта рана. Що я роздер рану, рану чіпаю і то болить. Пояснив на кінець, бо не міг нормально пояснити. Не знаю, що я так багато з'їм, але попробуємо. Добре, давайте цей вже кусок з кавою доїдаю. Ну, коротше, вісім балів, тут, напевно, з кавою так само буде вісім. Добре, давайте. Угу. З кавою, ну, напевно, та сама оцінка вісім. Вафля в клітинку. Ха. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я ці дні роздер губу. Але знаєте, ми, може, з вами спішили, їли на відео швидко. Як завжди, я люблю швидко з'їсти, допустим, що ми там їли? Це вчора, та? Що ми вчора реагували? На очі. Що очі могли мені... Та очі це желейки, це, це було вчорашнє. Я не міг губу роздерти очима. Що я там ще їв? М-м- М'ясо, може м'ясом роздер. М'ясо я вчора їв, ну це не на відео, це просто. Може м'ясо зачепило, якщо якась, ну, але кістки не було, здається. Бо тридцятого ми з вами снікерс. Ну морозиво, може морозиво холодне пішло на рано. Не знаю. Ми ментос. Ментос, точно. Ментос був вже твердий спочатку, і може я і вкусив. Я ж такого по... важко його жував спочатку, бо треба було розсмоктати. Я не розсмокчував, кусав його. І може вкусив якось собі і зробив рану. Може бути, може. Що там ще ми їли? Коров'ячі трубочки це точно ні, бо це ми пили. О, ще може мілку так само, бо мілка трошки важко йшла мені теж з Кока-Колою. Ще це може бути. Або ментос, або мілка, точно. Ммм. Добре, поставлю вісім балів. Просто я більше не можу поставити. вісім та й все. Та й все, друзі. А що, мені ще одну каву робити, чи що? На згущенку. Та ні, думаю, сам. Блін, як там зараз світло. Ну, але нічого. Тут теж трошки темно, але вже. Тут треба їсти. А не там. Походу, я ж цю, оцю цілу з'їсти не зможу. Не забагато там. Ну, подивимося, може половину з'їм. Подивимося, бо каву вже робити собі не буду. Такі справи. Як це сім мільйонів переглядів загалом на каналі, а п'ятнадцять тисяч дотепер не набрали. Видно, не хочуть підписуватись. Бо я вчора такі трошки дурнуваті ці шорти познімав, може і не хочуть. Е, то переглядів не було, то не то, що не хочуть, там переглядів не було. Що там п'ятсот переглядів за день? Не було переглядів, тому нема підписок. Має бути, щоб по три, по п'ять тисяч переглядів, щоб хоча б сотка чи двісті. Ну, хоча б сотка підписалась. То в мене зараз цього нема. Ну, учора не було, сьогодні подивимося.
Хм. Я за- нагадав, що я того року знімав про Франківськ. Подорож Франківськом. Блін, хотілося б передивитися цей контент, я і забув, що я там знімав. А я навіть про Трускавець свій не додивився, що там. Ми гуляли з вами одним там, де я був на басейні, я вам показував місцевість, потім я Трускавець показав, і у двадцять першому Франківськ. Треба буде переглянути цей контент. Бо я вважаю, що це, що ми з вами їмо, це не є особо цікаво. А як ми з вами мандруємо, не їмо, а мандруємо, гуляємо містами, я вам покажу якісь місця, оце набагато цікавіше. От ви можете написати в коментарях, що правда, якщо це вам нове покажу якісь місця, це цікавіше дивитися, ніж просто як я їм. Думаю, всі погодяться. Тому ем, я маю переглянути. О, треба буде, знаєте, вам? Ну, добре, чекайте. Там, де ми були на басейнах, ага, я нагадав. Контент треба буде переглянути і... Ну, мені більше Трускавець сподобалось. І Франківськ. Так що такі справи. Добре, давайте ще пробуємо половину. А там уже зможу, не зможу. Не трясись камера, я нарізаю. Добре, буду в повітрі нарізати, якщо ти така уперта. <laughs> Ну, в повітрі щось, бачите, не виходить. <laughs> У мене зато рука трясеться. А ні, получилось. Давайте. Квадратна вафля. Ау! Зуби прохолодні. Холодна згущенка, блін. Ой, болять зуби. З кавою все-таки було ліпше. А, бо воно було холодненько, я дурний перед зйомкою не поставив, бо це розігрілося трохи. І зараз холодна згущенка. Пішло на цю сторону. Блін, треба не забувати. Їсти на, наліво, наліво. А так і ж хочеться на ту сторону, але там роздерто. Добре, з'їмо лише цю частину, бо цю вже буде боліти. А мною ж хочеться. Не знаю, я походу не по... Ну, не зможу ще дві. Це ж дві... це ціла вафля. Цілу вафлю не зможу, тому цю лишу. Походу. Каву вже робити не буду. Таке доїли, і все. Оцінку ви і так чули.
А, холодне. Згущенка тупа, холодна. Треба було би вийняти з холодильника. Все, я це, це не буду їсти. Це холодна згущенка, це зуби зараз досить. То тут у мене роздерто, ще зараз зуби тут будуть боліти через цю згущенку холодну. Це останнє, все. А це може на YouTube Short, але не обіцяю, бо в мене є гарбуз, буду з гарбузом знімати. Ну а що, реально така холодна ця згущенка? Що із нею не так? Хм. Коли кусаєш, тоді холодно. Коротше, не дуже апетитно, якщо чесно. Стараюсь хоч трохи запити, би. Хоча там вже нічого немає. Майже. Щоб холодне то. Тут не попробуєш, бо тут роздерто, тут. Та то однаково зуби будуть боліти від холодного. Бо воно досить то солодке, по-друге, ще холодне. І все, зуби болять. Потрошки. Потрохи, трохи болять, так. Роздавимо її. Ану. Як зміг, так роздавив. До речі, напишіть в коментарях, як у вас проходить день. Чим ви, допустим, сьогодні займаєтесь? Які у вас справи? Бо в мене о, робота. Буду це цілий день майже це вселяти. То, що я вчора показував, то я буду сьогодні робити. А напишіть, що ви займаєтесь. Вчитеся, не вчитеся, що у вас. Що ви, коротше, зараз робите? Пишіть в коментарях. Мені вже цікаво. Ого, десять десять. Хм, буває. Сьогодні перше. Перше, одинадцяте, двадцять другого. Перше листопада.
М. Мама що сюди цукор давала? Бо тут бачу цукор. Ні, то напевно як я додав каву. Якийсь запах не дуже. Добре, це доїдати не буде. Хм. Уже який раз це кажу. Все, останнє. Раз, два, три. Ні, цей раз я не, не відригнув. То буває таке деколи. Просто. Просто як забагато ти їш, то якби риганути хочеться, через те, що ти забагато собі наклав. Ну все, це ми більше брати не будемо, бо, бо болить, так. Зуб. А я вмиваю руки. А. Уже листя в жовтні все опало, видно, що листопад. Давайте поки що доїдаємо, покажу вам погоду. Сьогодні гарна погода, але може потім піти дощ на вечір, хто знає. Бачите, вже листя нема майже на дереві. Все-таки ви бардак увиділи мій. Бачите, пам'ятаєте, я вам показував, було листя. Ну правильно, що ти хочеш, листопад. Але деяке вже опало, вже взагалі нічого не видно. Ну, що я, то я. Блін, я закрив камеру, щоб ви не бачили мого безладу. Але ви його вже так увиділи, все, добре, продовжуємо. Коротше, все, ми з вами з'їли скільки? Я ж був розділив на дві. Коротше, давайте ще раз. Я поставив холодильник, зараз розберуся. Ага, поняв. Коротше так, ми розділили з вами пополам були. Ось тако. Я з'їв цілу. Тут я ще розділив. Коротше, такий квадратик. Ось цей квадратик залишається. То виходить, що я, ми з вами з'їли цілу і три. Три штуки. Раз, два і третій лишається. Все, тому на цьому все. Вибачте, більше не маю. Так, вісім балів мені особо сподобалось. вісім це нормальна оцінка, я поставив через згущенку. Якби була сама вафля сім балів, а то й шість. Коротше, на цьому все. Ще не знаю, що завтра буду купувати, подивимося. Завтра будемо видіти. Але завтра відео на вечір. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Підписуємось на канал, пишемо коментарі.
Що, сказати про дзвіночок, кажу. Нажимаємо на дзвіночок, щоб дивитися мої відео першим. Щоб більше людей подивилося. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд. Чекайте сьогодні YouTube шорти та й всім пока. Бувайте, друзі. Ой. Добре, що вже цей не їм, не їмо, бо в мене реально зуби вже дуже холодні. Ну, боліли зуби трохи, так. То, що холодне, то й то, що солодке. Добре, бувайте, пока, друзі. Bye-bye.